Він отримує гривню примусово.
Вже зашкалює за всі можливі межі.
І термінова зустріч з Зеленським одразу по поверненню.
Народні депутати сьогодні навіть і не думали приступати до розгляду бюджету на наступний рік, але вимагали створення нового уряду та нової коаліції. Якщо бути точнішим, це вимагала опозиція, і врешті-решт роботу у сесійній залі парламенту було зірвано. Сьогодні ми з вами дивимося, що сьогодні наробили народні депутати, і поговоримо про те, чи дійсно вони поставлять новий уряд і ухвалять бюджет.
Шановні колеги,
Чим на тлі політичної кризи займається п'ята колона у Верховній Раді, уламки ОПЗЖ та їхні друзі.
Я розумію, що я відношуся до депутатів третього сорту і мені можна не відповідати.
А також про те, що робить кум Андрія Єрмака та підозрюваний у кримінальній справі Микола Тищенко у Верховній Раді після відставки свого кума.
Ну, зрозуміло, ми товаришували, дружили, і були кумами, і,
Ви дружили, кажуть. Ви з ним говорили після відставки?
І перш ніж ми перейдемо до безпосередньо політичної кризи і ситуації у парламенті, хочу якраз для розігріву почати з Миколи Тищенка, тому що це ще той кадр, і що найцікавіше, він кум Андрія Єрмака. Як кум Андрія Єрмака, він уже проводив дуже велику діяльність, в принципі, буцімто із захисту вирубки дерев, буцімто із боротьби з кол-центрами, і це все деякі ЗМІ пов'язують чомусь із рейдерством. Також нагадаю, як депутат Гео Лерос оприлюднював плівки, які можуть свідчити про участь Тищенка у корупційних оборудках разом із Комарницьким. І щодо цього чомусь не відкривали жодних справ, а багато згадок про це у ЗМІ і соцмережах чарівним чином були потерті. Ну, така історія. А також нагадаю, що зараз суд розглядає причетність Тищенка до побиття військового і якимось дивом Тищенко, який є кумом Єрмака, ходить у нас на волі.
Скажіть, що ви думаєте про відставку Єрмака? Ви ж його добре знаєте.
ну, зрозуміло, ми товаришували, дружили, і були кумами, і, ну, це ж таке особисто, тому...
Ви дружили, кажуть. Ви з ним говорили після відставки? Ви говорили з ним після відставки?
Ні, ми вітаю навзаєм.
Бо вітаю, Сергій Михайлович.
Ми не останні роки не спілкувалися, і мені багато чого було незрозуміло.
А, давно.
Але це, розумієте, таке особисто.
Та я да,
Все, що так пов'язано з такими українськими традиціями, для мене це важливо.
Такими традиціями, якими?
Ну, українські традиції, коли похресник, хрещення, ну, зрозуміло.
А, ви куми. А, я ж не знав цього, ви куми.
Так, так.
А, ні. Звичайно, я нігде не буду.
Ну, такі от традиції. Коли кум голова офісу президента, то потім усі справи та підозри заминаються і затираються. Утім, Єрмак більше не чільник офісу президента, і тут запитання, що тоді буде з Тищенком? Це цікаво. Хоча мій прогноз – нічого не буде із Тищенком, адже усім зараз трохи <laughs> насправді не до Тищенка. У день обшуків у Єрмака Микола Тищенко постив дописи про бабусь. Він у нас тепер як новий Черновецький, захищає бабусь.
Як вас звати?
Антоніна Петрівна.
Яка проблема для початку?
Листва.
Листва. Що з листвою?
Треба вигрібти неї, щоб не летіла до мене на гостину.
Чому не...
Дописи Миколі Тищенку написав штучний інтелект, а саму зустріч із бабусями Тищенко разом із штучним інтелектом назвав нарадою. Про штучний інтелект і депутатів, друзі, готую інший матеріал. Маю надію, що в мене вийде його завершити. Там місцями дуже смішно. Ну а щодо Тищенка, його у Верховній Раді зловив Олексій Гончаренко, який нещодавно заявляв, що Україна втратить суверенітет в Європейському Союзі. А чомусь не Росія є загрозою нашому суверенітету. І от у Гончаренка із Тищенком тепер у парламенті намалювався такий симбіоз. А стріми Гончаренка вже не збирають стільки переглядів, як раніше, тож їх може врятувати тільки такий екстраординарний мислитель, як Микола Тищенко. А Тищенко, у свою чергу, думає, що він піариться за рахунок Гончаренка. Ну що вам сказати, друзі, ну просто льолік і болік.
Нам, як парламенту, Кабмін пропонує підвищити на 20% видатки. Я навіть проаналізував, друзі.
Податки.
Податки, да, вибачаюся.
Видатки, податки, яка різниця? Микола Тищенко тепер захисник бабусь на Святошино і захисник ФОПів від зґвалтування.
Кабмін пропонує нам з вами, народним депутатам, підтримати, тобто, ну, давайте чітко, зґвалтувати ФОПів. Це гвалтування. Інакше.
Хто б захистив самого Миколу Тищенка хоча б від Олексія Гончаренка? А Тимур Міндіч, виявляється, усім нам нашкодив, знаєте чим? Тим, що зіпсував 95-й квартал.
Скажіть, будь ласка, а чи знали ви Тимура Міндіча? Я шукаю по залі, хто його знав особисто.
Особисто я його не знав, не знав його, але про його існування, ну, знали всі в шоу-бізі.
Не знали теж.
Ви ж бачили, що під його керівництвом, яким став 95-й квартал. Жорстоким, нахабним, кудись зник гумор. Ну, давайте.
Да, ще й 95-й квартал спорту.
Ну, повністю. Ну, і
Біда, друзі, біда. Поки Олексій Гончаренко відволікав Миколу Тищенко, його непомітно вполювали депутати від партії "Європейська солідарність" і на камеру схилили до підпису під зверненням за відставку уряду від опозиції.
І якщо ви думаєте,
Пан Микола готовий підписати за відставку уряду.
Давайте.
Ми це зафіксуємо на камеру, що ми
звільнивши Єрмака, розправила частина «Слуг народу», і на
Ручкою
спеціальні.
цьому
НАТО, НАТО,
Верховна Рада.
завершила,
НАТО.
НАТО.
я не хочу, щоб ви так думали, тому що не в цьому
НАТО, да, за НАТО. Ти ж за НАТО?
Ні, ви знаєте, я проти НАТО.
справа, а справа в некомпетентній системі управління країною.
Давай НАТО, давайте ми кудись сторінку.
На, Європейська солідарність.
Ситуація, яка склалась на фронті, всім відома.
Ручка, ручка
І вона є наслідком
Нам
Європейська солідарність.
75-й, дуже гарний ваш.
150 нам треба, да?
хаосу
100.
Ви хочете бути останнім?
Нам треба
Голосів скільки?
Те, що зараз відбувається, відчуває кожна людина на своєму власному житті. І ефективності мирних переговорів.
Все є, дякуємо.
Будь ласка.
І
даруємо ручку.
Працюємо.
тому наша команда закликає
НАТО? А.
Європейська солідарність.
Не НАТО.
президента, абсолютно всі фракції
<laughs> Давайте. Хоч щось від Європейської солідарності отримав за 6 років.
Бачите, і ви, да, то.
Знаєте, враховуючи те, як Микола Тищенко зараз намагається займатися політикою, і скільки в цьому, ну, інтелекту, то у мене є підозра, що він сам навіть не зрозумів, що саме підписував, адже фактично він ставив підпис за відставку уряду, сформованого його кумом Єрмаком, завдяки якому, можливо, він якраз зараз не сидить у СІЗО.
Так, пов'язано з такими українськими традиціями, для мене це важливо.
в кожній сфері нашого життя, на кожній копійці бюджету. Такого Армагеддону
Такими традиціями, якими?
Ну, українські традиції, коли похресник,
хаос в управлінні
А, ви куми.
хрещення, ну, зрозуміло.
А, я.
Не спрацювали українські традиції кумівства. А депутати фракції ЄС тихенько поцупили Тищенка та його підпис під шумок виступу Юлії Тимошенко. І тут ми плавно переходимо, власне, до політичної кризи. Адже, а вже ж, підписи за відставку уряду збираються не просто так, це вимога опозиції. Учора намагалася зібратись погоджувальна рада із лідерами фракції груп, і вона не змогла домовитися про винесення в сесійну залу парламенту бюджету на наступний рік. Але бюджет не могли погодити не лише тому, що протестує опозиція. І перш ніж ми поговоримо про більш докладні причини цього, я закликаю вас підписатися на мій канал. Друзі, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. І на моєму каналі тут ми говоримо про війну, політику, російські інформаційні спецоперації та події тижня зі здоровим скепсисом. Все аналізуємо та розбираємо по поличках. І я вас також закликаю дуже сильно не забувати коментувати. Пишіть, що ви думаєте стосовно політичної кризи зараз у Верховній Раді, як вона може, на вашу думку, завершитися і розв'язатися. Давайте думати про це разом і поширюйте це відео, я буду вам за це дуже вдячний. Особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео.
Ну а бюджет не могли погодити не лише тому, що протестує опозиція, а ще й тому, що частина слуг народу не хочуть за нього давати голоси. І це доволі велика частина слуг народу, десь близько 100. Питання бюджету обговорювали на фракції монобільшості чи мономеншості і не змогли дійти згоди, тому сьогодні фактично було зрозуміло, що бюджета ніхто розглядати не буде. Були тільки виступи депутатів, в яких опозиція закликала до створення коаліції і уряду національної єдності.
Така єдність абсолютно чітко мусить бути зафіксована в створенні коаліції національної єдності і в уряді національної єдності, який буде складатися з реальних професіоналів, а не з випадкових людей, кумів, сватів, які потрапили тут просто під руку.
І термінова зустріч з Зеленським одразу по поверненню. Ну не для формування коаліції, це парламент має її формувати, а для того, щоб спільно поділитися і виробити стратегію мирного процесу. Ми готові бути поруч, ми готові брати участь в коаліції і не задля посад, а задля України.
Ну і після цього традиційне блокування трибуни, яке ми за попередній місяць бачили, здається, 3 чи 4 рази.
Дякую, шановні колеги. Час для виступів завершено.
"Європейська солідарність" блокує трибуну, ми вимагаємо.
Я ставлю до відома, пане Голово, що ми блокуємо до виконання наших вимог до цього.
Я правильно розумію, Петро Олексійович, що ви зараз шляхом нерегламентної процедури блокування здійснюєте тиск в незаконній формі на діяльність парламенту? Все вірно? Ні-ні, просто скажіть, чи так. Будь ласка, я правильно розумію? Ні, так вас чув зал тільки що. Я правильно зрозумів, так? Шановні колеги, я інформую, сьогодні у нас була ціла низка дуже важливих законів. Шановні колеги, шановні колеги, сьогодні у нас був перелік дуже важливих... Я, будь ласка, ще раз, заберіть, будь ласка, це. В тому числі і питання, пов'язані з перекладом конвенції, де треба було забрати російську мову. Сьогодні фракція, яку ви бачите...
Ну, я можу лише додати, що поки все одно не зібрані голоси за бюджет, що блокують трибуну, що не блокують, ну воно майже однаково. І бюджетний процес насправді дуже зі скрипом, але йде. Незважаючи на те, що у залі Верховної Ради говорять про питання відставки уряду і формування коаліції, а за кулісами на погоджувальних радах обговорюють бюджет. Ось ви бачите лідери депутатських груп і фракцій, ось ви бачите керівництво Верховної Ради, ось ви бачите навіть прем'єрку Юлію Свириденко привели, яка дуже сильно боялася приходити у Верховну Раду десь за 2 чи 3 тижні тому.
Нарада, друзі, нарада. Не така, звісно, шикарна нарада, як у Миколи Тищенка, але нарада іде. Пізніше ще й міністр оборони і міністр фінансів ще окремо зустрічалися із фракцією "Європейська солідарність" і про щось говорили. Тобто йде процес, ідуть перемовини. Я не бачу перемовини по коаліції, я бачу перемовини по бюджету. І, на мою думку, так і має бути. Має спершу бути ухвалений бюджет, а потім вже питання кадрові. А завтра має бути засідання бюджетного комітету, і побачимо, як воно мине. А тепер, як я і пообіцяв, ми поговоримо про нашу п'яту колону, ну, точніше, не нашу, насправді, п'ята колона не може бути нашою, а про те, що зараз намагаються мутити проросійські депутати. Вони намагаються по-своєму розхитати ситуацію під шумок парламентської кризи. Уламки ОПЗЖ, все, що перебувають у парламенті. Ось, наприклад, виходить на трибуну Ради депутат Микола Скорик і каже таке.
Пріоритетами депутатської групи "За життя та мир" були і залишаються підтримка Збройних Сил України, підтримка економіки нашої держави.
Ну, обличчя однопартійців Скорика у той час, коли він каже, що ОПЗЖ підтримують Збройні Сили України, <laughs> вибачте, це, звісно, оксюморон. Ви бачите, вони дуже промовисто говорять про те, як ОПЗЖ підтримують Збройні Сили України. Більше за все, вони підтримують так званий мирний план, який для Дональда Трампа написали в Кремлі, і вони про це відверто говорять із трибуни.
Ми розуміємо це і повністю підтримуємо ті мирні зусилля, які зараз здійснює держава Україна разом з нашими американськими партнерами.
Ми вдячні нашим силам оборони за їхній титанічний героїзм. Без них нашої держави вже б, мабуть, не було б. Але навіть найміцніший метал має втому. Тому ми підтримуємо продовження дипломатичної роботи та пошук реалістичного мирного плану. Остання зустріч української та американської делегацій у Флориді була корисною. Вона позитивно оцінена обома сторонами. Україна потребує миру.
А вже ж депутати, обрані від ОПЗЖ, Скорик і Бурміч, говорять не про остаточний мир, який має запанувати в Україні. Вони говорять про чим швидший мир на будь-яких умовах, ну, тобто на умовах Росії. Хоча й не уточнюють це вголос. І попри те, що ці ватани мають нахабство говорити про свою підтримку Збройних сил України, вони нашіптують, що, мовляв, Збройні сили України не справляються. І, як ви бачите, Бурміч взяв на озброєння слова Зеленського про втомлений метал, який той незрозуміло для чого сказав перед відставкою Єрмака. І тепер використовують ці слова для того, аби нашіптувати українцям про капітуляцію. Хоча про свою роль у парламенті депутати від ОПЗЖ все ж таки, мабуть, здогадуються.
Я розумію, що я відношуся до депутатів третього сорту і мені можна не відповідати.
Ні, пане Скорику, ви не належите до депутатів третього сорту, ви просто не належите до українських депутатів. Ви належите до агентів іноземної держави в нашому парламенті. До речі, цікаву річ помітили у соцмережах із Ютубом Юрія Бойка, власне, очільника одного з уламків ОПЗЖ. Подивіться, скільки раніше збирали переглядів відео Юрія Бойка. От 99 тисяч було, 154 тисячі переглядів, ну, <laughs> нібито 46 тисяч переглядів. А потім раптом його відео чомусь почали збирати заледве кілька десятків переглядів всього. 20 і 83. Не 20 тисяч і 83 тисячі, а просто 20 і 83. Про що це свідчить, друзі, <laughs> така аномалія? Це свідчить про те, що раніше ці сотні і десятки тисяч переглядів пан Бойко собі купував, ну або йому ще хтось їх накручував. А тепер чи забули проплатити, чи що, це ж я вже не знаю. До речі, це, мабуть, просто якийсь випадковий збіг, але накрутка переглядів припинилася одразу після відставки з посади голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ну, такий от збіг. Якщо ще згадати, що після відставки Єрмака ще й деякі телеграм-канали припинили свою діяльність, ну, то, кажу ж, збіг. І, друзі, я вам не буду цитувати, що там говорив Бойко у себе на каналі, бо це, ну, просто нікому не цікава фігня. Ну, реально, це от 20, 20 переглядів, це десь приблизно на тому рівні. Але є більш нарвані народні депутати, які розповсюджують російські наративи. І тут, не повірите, йдеться навіть не про ОПЗЖ, а йдеться про таку собі Анну Скороход, про яку ми, в принципі, з вами згадували. Вона обрана від «Слуги народу» і зараз, до речі, вона зараз, по-моєму, і вступила в цю депутатську групу із цими упирями. Треба це уточнити. Власне, друзі, це та сама, яка хотіла, аби Верховна Рада голосувала за присудження Трампу Нобелівської премії миру. Анна Скороход днями з'явилася в етері підсанкційного Ігоря Мосійчука, який теж поширює російські наративи. Його канал, нагадую, блокували, але він завів собі новий. І ось він включає до себе Анну Скороход, яка відвідує фронт. До речі, так, вона відвідує фронт, щось там фотографує, до речі. І відвідує фронт вона з Олександром Юрченком, якщо пам'ятаєте, що це за такий депутат. І от буцімто Скороход висвітлює проблему військових. Тільки про те, що говорить Скороход, не говорить жоден інший політик, який їздить на фронт, а слова Скороход при цьому нагадують вологі хотілки росіян. Скороход нацьковує Збройні сили України на владу, і взагалі у нас з'явився старий російський наратив про гражданську війну.
Далі йде велика, як то кажуть, тривога у військових, що вони дійсно дуже негативно ставляться до влади. Я більше скажу, вони її ненавидять. І у всіх різне бачення миру, переговорного процесу, умов і так далі. Всі дуже бояться, щоб не було громадянської війни. Це теж неодноразово чули, і всі от задають питання, як зробити так, щоб коли хлопці повернуться з фронту, щоб не було жодного якогось конфлікту і щоб ми не ослабили країну зсередини. Це таке ж саме бачення і, як то кажуть, тривоги хлопців, які перебувають безпосередньо зараз на війні.
Ну, от ви тільки, ну, просто <laughs> послухайте, що вона говорить, хоча це, звісно, краще не слухати. Ну, по-перше, мені подобається ось це формулювання і узагальнення «всі». Я побувала на фронті, і там всі так говорять. Всі. Хто всі? Які всі?
Далі йде велика, як то кажуть, тривога у військових, що вони дійсно дуже негативно ставляться до влади. І всі от задають питання, як зробити так, щоб коли хлопці повернуться з фронту, щоб не було жодного якогось конфлікту і щоб ми не ослабили країну зсередини.
Скороход, звісно, ще та російська нявкалка, але давайте на секунду спробуємо зрозуміти логіку того, що вона говорить. Тобто виходить, всі військові, просто всі, кажуть скороход, приходять і кажуть, ми всі військові ненавидимо владу, і ми боїмося, що коли ми всі повернемося, ми всі влаштуємо громадянську війну. Ми цього боїмося, що ми влаштуємо громадянську війну. І скажи, скороход, що нам всім робити, щоб ми її не влаштували? <laughs> Ну, це просто, знаєте, логіку в таких пропагандистських етерах, ну, не треба, звісно, шукати взагалі, бо вся суть і вся мета такої пропаганди – це нашіптувати, нашіптувати, нашіптувати. Про що вона нашіптує? Про гражданську війну, так як нам це нашіптують уже 12 років росіяни в своїй пропаганді. І в разі чого скороход же скаже, а що я такого сказала? Я просто висловила свої побоювання, я просто цього боюсь. Ну, от уявіть, який-небудь ведучий якогось каналу буде щодня своїм глядачам говорити: я боюсь, що на нас впаде астероїд, я боюсь, що на нас впаде астероїд, астероїдів багато, їх сотні мільйонів, їх мільярди, і вони є такі великі, і вони нас можуть вбити. Ви уявляєте, що було, коли минулого разу астероїд впав, всі динозаври померли? Ой, як я боюсь, що на нас впаде астероїд. Ну, от уявіть, що людина Постійно таке слухає. Ну, що у неї після цього буде в голові? <laughs> Який, вибачте, пиздець у неї буде тоді в голові? Ну і так, в принципі, працює і Анна Скороход. Вона нашіптує, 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 що у нас зараз напруга, що у нас зараз просто буде гражданська війна і так далі.
Анно, от ви кажете, військові налаштовані категорично проти влади, владу ненавидять і так далі. Чи не виникає у військових бажання втрутитись в якісь політичні процеси, які в країні відбуваються все-таки попри війну?
Буває, і воно є. От і декілька разів хлопці казали, що готові були повернути на Київ і розвернутися від фронту і йти на Київ. Більше того, от чого є тривога, що може бути громадянська війна, виключно через те, що багато військових ненавидять владу і вони хочуть, знаєте, як то кажуть, помсти. От.
Я, чесно кажучи, не знаю таких військових жодного, які б так думали. Депутатка Скороход разом із підсанкційним Мосійчуком спокійнісінько собі сіють розбрат у суспільстві, нацьковують різні верстви населення на один на одного, і за Скороход ми помічали таке неодноразово. Йшлося навіть не тільки про те, що вона нацьковувала Збройні Сили України на владу, а й Збройні Сили України на цивільних, цивільних на Збройні Сили. Це було неодноразово вже в її етерах, особливо на різних проросійських помийках. В принципі, на інші, здається, вона і не ходить етери. І хоча насправді зараз в суспільстві якраз була скинута пара, зараз в суспільстві навпаки полегшення через те, що був звільнений Єрмак. Але ви бачите, що Скороход продовжує послідовно працювати на користь російської пропаганди, і причому градус її нашіптувань продовжує активно і активно зростати, уже дійшло до гражданської війни. Це дуже цікаво. Друзі, на цьому поки що все. Я, як завжди, буду слідкувати для вас за Верховною Радою. У нас фокус уваги буде найближчі тижні, звісно ж, на парламенті. І на сам кінець я вас, як завжди, закликаю не забувати допомагати Збройним силам України, не забувати донатити. Згодом, невдовзі буквально, я оголошу про новий збір, тому долучайтеся, коли про нього оголошу. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.